Друзі, привіт! Дивіться, що я вам хочу показати. Знаєте, я просто вдруге здивована. Перший раз я вже знімала тут, це було 23 грудня, точно пам'ятаю цю дату, тому що 24 грудня напередодні я летіла до дітей в Цюріх, і я знімала ці деревця. Я так думаю, що це сакури. Сьогодні у нас 13 лютого, напередодні 14 лютого Дня Святого Валентина, і вони знову цвітуть. Ну це ж краса, це чарівність. Давайте я вам їх трошки ближче покажу. Бачите? І знову ж таки цвітуть, по-моєму, 4 деревця, чи 3, зараз побачимо. Так. А, це теж цвіте, але тільки починає, тільки починає. Тут ще мало квіточок на ньому. І ось четверте деревце. А, воно рясніше квітне, дивіться. Моя ж ти красунечка. Яка чарівність. Це просто дивовижно. Ці сакури цвітуть, друзі, по декілька разів на рік, мабуть. Я не знаю, чи це якийсь такий особливий сорт, вид сакур, чи це просто саме вони таке вирішили робити. Я оце думаю, навесні вони зацвітуть чи знову на влітку. Дивіться, он поруч із квіточками є і засохлі. Якщо ви бачите, там є засохлі листочки, вони пожухли, вірніше. Це ті листочки, які були вже випустилися у грудні, 23 грудня я знімала. Але яка ж вона тендітна і смілива, вони, їх вже 4. Яка вона міцна, стійка. І, мабуть, це дуже символічно, що одразу тут поруч з ними є наш український прапор. Я вважаю, що це дуже символічно. Дивіться, ой, як він гарно зараз майорить. Бачите? Ну, він буквально поруч, дивіться, ось буквально поруч з деревцем, буквально над деревцем майорить. Я думаю, що це дуже символічно, друзі, тому що наш український прапор також є символом сміливості, стійкості, незламності. І хай так буде завжди. І ми всі віримо, і ми навіть переконані, що Україна переможе. З нами Бог, з нами правда, з нами сила.
Друзі, я тоді у грудні знімала те відео, коли цвіли ці сакури, але я не встигла. Я потім поїхала в Цюріх, мене вже там інші справи закрутили. Я не встигла тоді випустити. Потім воно було вже не актуальне, а потім я про нього просто забулася. Десь там воно загубилося в мене в телефоні. Але сьогодні тут, у цьому відео, я вставлю також те грудневе відео, і ви побачите, як вони також тоді квітли. Все, друзі, я вам усім бажаю такої ж сміливості, такої ж витривалості, такої стійкості і незламності. Бачите, навіть у природи, у дерев можна брати приклад. Друзі, привіт! Хочу почати свій влог дуже з незвичного явища. Сьогодні у нас 23 грудня. Я завтра <laughs> лечу, до речі, до своїх ріднулечок. Завтра 24 грудня, і я буду прямо в літаку летіти на Різдво в Цюріх до моїх рідненьких. Але зараз я біжу в магазин і просто навіть не повірила тому, що я побачила. Дивіться. Дивіться, друзі, і вам хочу це показати. Ви це бачите? Бачите? Вона цвіте. І вона абсолютно вся цвіте. По-моєму, це сакура. Якимись такими дрібненькими біло-рожевими квіточками вона вся у цвіту. Ой, Боже, вона навіть не одна цвіте. Дивіться, ось наступна також. Господи, в кінці грудня. Що ж це вони так здуріли, ці деревця, чи що? А якщо раптом мороз ожеледь, воно ж все замерзне. Дивіться, друзі, 23 грудня на дворі. А й тут теж ще одне деревце. Навіть не одне. Боже мій, мені чомусь так жалко їх, хоч би вони не померзли, хоч би не було морозів. Дивіться, як вони цвітуть. Сьогодні пасмурний день, і це деревце цвіте. Дивіться, 4 деревця ось тут я знайшла. Дивина. Ні, ну так буває там, десь там, не знаю. Восени раптом починають вдруге цвісти дерева, але щоб у грудні, то ще в кінці грудня. Я таке вперше бачу. Дуже, дуже дивно це все.
Тут навіть жіночка біля мене зупинилася і теж зараз їх фотографує. Дивіться. Бачите, що робиться? Природа трошки попутала сезони.